Доброго дня. Сьогодні 24 жовтня 2014 року, вже осінь, як ви бачите, і ми продовжуємо свої справи по впорядкуванню нашого довкілля. Цією весною на цьому місці ми не посадили тоді дерев. І, як бачимо, на жаль, люди все ж таки викидали сюди сміття, от, зносили сюди, і тут утворився таке звалище. І ми побачили, що ефективно боротися з сміттям можна тільки, коли ми садимо дерева. І на цьому місці ми сьогодні теж хочемо посадити дерева, берези, горобину і ще там якісь дерева ми які привезли, там, калину, да, барбарис. Тобто ми хочемо впорядкувати це місце, щоб людям було соромно сюди кидати всяке усіляке сміття. Як бачите, ми цього разу знов найняли екскаватор, чекаю з екскаватором. От, він вбирає це все, згрібає оце все сміття, оці всі чагарники, оцей весь очерет. І ми хочемо там також засадити там теж дерева декілька, щоб ця місцевість, де ми знаходимося з вами, щоб вона трошечки була кращою і наше довкілля стало чистішим. На цьому місці ми посадили 6 березок. Одна, на жаль, не прийнялася, але 5, як бачите, прийнялися, добре ростуть. І що ми вияснили? Що на цьому місці, де ми посадили ці березки, ми вбирали тут, косили траву, слідкували за цим. І тут люди не смітили, вони сюди не кидали ніяке сміття, хоча тут було звалище, якщо ви пам'ятаєте, у нас був ролик про те, яке тут було звалище, як ми тут побирали. А зараз ми бачимо, що тут більш-менш чисто, і ми бачимо, що це є досить таки ефективний метод боротьби зі звалищами.
Вчора ми були в питомнику в Великих Сорочинцях, там придбали дерева, ми порівняли ціни, значить, що в державному питомнику дешевше дерева, ніж у приватному, і привезли ці дерева, які будемо тут висаджувати. Ось вони такі дерева. Це калина у нас, такий кущик буде гарний. Колюча. Це барбариска, вона така от червона, червоного кольору, і там такі червоні ягоди гарні, схожі на ягоди гуджі.
Оці дерева, що ви бачите, ми сьогодні хочемо посадити на цьому вже бувшому звалищі. І ми хотіли б, щоб це звалище перетворилося на парк. І ми хочемо дати приклад всім, що можна всі звалища, які є в нашому місті, перетворити на парки. І нікому більше піклуватися про наше довкілля, як тільки нам. Ми повинні самі об'єднуватися в такі групи людей і боротися з цими звалищами, щоб ми берегли і прикрашали наше життя і наше довкілля. Ми вже прибрали сміття на цьому майданчику. Ми викопали ями для дерев і зараз вже висаджуємо дерева в шахматному порядку. У нас тут є горобина, черемшина, з тієї сторони ми досадили берез, так щоб це було гарно, що всі люди, які тут були, що вони насолоджувалися життям. Ми викопуємо ці ями, саджаємо тут калину, щоб було гарно. Хай цвіте калина, хай росте калина і хай прикрашає наше довкілля. Отже, ми завершили висадку дерев і прибирання. І останньою крапкою в цьому всьому ми встановимо таку табличку на цьому майданчику з деревами.
Ми розмістили цю табличку з цим написом з тою метою, щоб дати приклад, що потрібно турбуватися про свою землю і про свою природу, і зберігати чистими і довкілля, і свою совість. Ми вважаємо, що справжня любов до нашої землі проявляється в турботі про наше довкілля і про нашу природу. Отже, турбуймося про природу нашу, про довкілля наше і один про одного. І пам'ятайте, добро приходить до тих, хто його сіє.